Доброго дня! Сьогодні у нас дві кавоварочки Jura E вісімдесят і E шістдесят. По суті, це E шість і E вісім. Ці модельки сучасні, випускаються досі, мають сучасну технологію ПЕП і кавомолку Aroma джі три. Ну, по суті, всі арома кавомолки плюс-мінус однакові. Єдине, що на дорогих Нівонах і дорогих Мілі там трохи інший а, тримач верхнього жорнова. От, ну, головне, що на цих машинах сучасна кавомолка, це супер. А, це бюджетні модельки сучасної лінійки Jura. А, от, а, чим ми жертвуємо, скажімо так, купуючи ці машини, рівняючи, звичайно, з топовими Jura, трохи з бюджетні матеріали корпуса, скажімо так, а, трохи по функціоналу, звичайно, набагато більше на Е шістдесят, а, от, чим на Е вісімдесят, бо тут є автоматичне пінення молока, автолате, автокапучино а, і наче Flat White. На Е шість модельки в нас а, тільки автокапучино, і воно як авто. Тобто ви натискаєте готування кави, кава готується автоматично, а в той момент, коли треба додати молока, треба самостійно почекати підказку на екранчик і повернути ручку на передній панельці. От можете звернути увагу, ось вона. При цьому різниця в ціні на цій машині десь третина, якщо ми би рахували один рік, один пробіг, одне покоління. А, ці машинки коштують однаково, але вони зовсім різного пробігу, скажімо так. В цій машині п'ять тисяч чашок, в цій двадцять. От, то і ціна однакова. І головне, для кого ці кавомашини? Ці кавомашини рекомендую в першу чергу для бізнесу, скажімо так, але або для великої родини, можливо, якогось офісу підійдуть сто відсотків. Звичайно, краще Е вісім, бо там автоматичні молочні системи. От, то багато у нас хто полюбляє, звісно, каву з молоком. І ці машинки роблять її гарно. Хоч автоматично, хоч вручну. Але Е вісім більше підходить, бо підійти, натиснути просто кнопочку і отримати собі молочний напій, вона дозволяє. От. Але головний плюс моделі Е шість а, це все той же смак кави. Він такий самий, як на всіх топових Jura, на Е вісім також, але значно дешевше. Тож цю модель обирають в першу чергу для еспресо і американо, для тих, хто цінує смачну каву. Сьогодні ми на ній будемо готувати. Зробимо Ефіопію Мікура. Я від, е, розкажу свої відчуття, от, передам, який смак вона готує. Вчора тестував цю машинку, все добре, вона готує гарно, ця повинна готувати так само. От, бо всі кавові технології, заварний блок, пеп-система тут є. То якщо ви бажаєте собі суперкаву без автоматичних молочних напоїв, є великий резон трохи зекономити і отримати або менший пробіг і свіжішу машинку, або нижчу ціну. Тож давайте вмикаємо і подивимося, як вона працює. Ось вімкнув нашу маш-, нашу машинку Е шістдесят, звісно. Давайте з того плюса, який сто відсотків є, рівняючи з Е вісім, вихід капучинатора по центру. То якщо ж на Е вісім вам треба ставити для молочних напоїв, напоїв з цього сторони стаканчика, на Е шістдесят ви просто ставите по центру і натискаєте собі готування. Єдине, як я і казав, вручну будете запускати процес пінення. Причому піна виходить гарно, якщо що. Так, давайте дивитись дисплейчик ближче. А, це модель Е А. В неї чотири а, напої тільки на дисплеї: еспресо, капучино, кафе і мілкшаум. Їх можна налаштовувати. Давайте спробуємо, що може наша машинка. А, так, програмінг. Еспресо. Об'єм чашки. Давайте менше зробимо все ж. А, потім міцність кави максимум, це приємно. І тут температура. Температура гаряча. От, це для кавових напоїв. Давайте подивимося, що може, ми можемо змінити для капучино. Клацаємо. Об'єм кави, міцність кави, температура, об'єм молока і пауза, певна, да? Да, пауза між готуванням. Її тут немає і правильно, вона не треба. От. По суті, це всі налаштування, тобто все, що ви бачите на дисплеї, це все, що може готувати ця машина. Ці напої самі популярні, то їх тут і лишили. Пінення молока нам треба, коли ми хочемо зробити якийсь напій самостійно, скажімо так. Спочатку пінимо молоко, потім додаємо каву. Спочатку робимо каву, додаємо мол... спіненого молока. От такі варіації ми можемо собі робити лате, капучино, інші е, популярні напої. Єдине, що молоко в нас піниться тільки в одному режимі, тобто капучинатор без регулювання, то машина дає нам тільки пінене молоко. Гарячого молока функції немає. Так, що вперед, давайте готувати. Тож, перша чашка в нас буде в будь-якому випадку знищена, скажімо так, бо кавомашина якийсь час стояла. За цей час кава сто відсотків видихається і, як завжди, першу чашку ви не зможете оцінити справжній смак тої зернової кави, який там засипаний. От. Друга вже буде свіженькою, але тут була засипана в достатній кількості п'ятдесят на п'ятдесят італіанової арома, то перші десь три чашки, ну, ця і дві ще ми знищимо, а після чого вже буде наша Ефіопія Мікура, яку ми будемо смакувати.
О, дивіться, не дивлячись на те, що кавомашина стояла, яку красу вона готує. Бо всі кавові технології в цій машинці є і гарно працюють. Так, давайте ще одну. Про всяк випадок зробимо третю. От. Давайте навіть третю я протестую смак. Це буде Італіана Вера Рома. В принципі, якщо машину ставити кудись а, в бізнес, в офіс, це мейнстрім кава. І дуже важливо, як ця машина готує іменно недорогу каву. Не топчик, от, а бюджет. Це теж цікаво. Ну, дивіться, готує, як по мені, так дуже круто. Пінка надвисока. Так, моя фірмова чашечка. Ага. Кавомашина час від часу сто відсотків просить звільнити від сміття. І вона вам зарахує звільнення тільки в той момент, коли вона працює. Я завжди спорожнюю піддона, коли кавомашини вимкнені, то вона мені це не зараховує. Ну, ніяка кавомашина не зараховує, не тільки ця Jura. Так, тож тестуємо. Цікаво, цікаво, як буде Італіана Вера себе проявляти на Юрі. А, головна ознака в будь-якої кави, не головна, одна з головних – аромат. Якщо коли ви готуєте каву, стоїть приємний аромат, то її дуже приємно пити. Ну, рома є рома, відчувається гіркота, бо там і робусти п'ятдесят відсотків, і арабіка. Це, як я і казав, мейнстрім кава, яка повинна подобатися всім і підходити як для кави, так і для молочних напоїв. У нас більшість подобає міцну, більшості подобається міцну, міцна кава, це якраз про неї. Ну, трохи не моє, сто відсотків. Давайте зараз наступна чашка вже повинна бути моя Ефіопія, то я буду її, її чекати і протестую. Ну, а потім молочні напої. Покажу якраз, як піниться кавомашина. Піне гарно, ну, сто відсотків показати треба. Так, це наша вже повинна бути Ефіопія. Да, відчувається. До речі, е- вгадав я перехідний момент. От е- ця кава навіть в ароматі вже тримає кислинку і квітковість. Це от явна ознака Ефіопії, а зовсім не Бразилії.
Ой, і ой, як приємно. Ви знаєте, вона приготувала цікавіше. Ну, тут помол був великий, якщо хтось вчора дивився, то так, я згоден. Тут помол менший стоїть, і тому кава цікавіша. В неї такі легка, приємна кислуватість, а потім з'являється міцність чорного чаю, як нам і обіцяє ця Ефіопія на пачці. Це теж, можна сказати, універсальна кава, яка сподобається і любителям кислинки, і любителям гірчинки, бо і то, і то є. Причому той, хто лякається кислинки, що вона буває лимонна, ні, тут вона не така, тут вона приємна, фруктова, квіткова і достатньо легка. Так що да, цій машині це вдається. Так, тут насолодився, тепер давайте капучино. Давайте. Візьму камеру ближче і давайте натискаємо. Подивитись, як іде процес готування. А, до речі, про молочну систему. Якщо а, ваша кавомашина не піне, що тут, що тут. Дуже просто. Знімаєте оцю а, вставочку, пальчиками її розминаєте і починає пінити. Так. Повертаємо ручку і пішло пінення молочка. От. По програмі йде у нас шістнадцять секунд. От, після чого кавомашинка вам напише «Поверніть краника». В будь-який момент можна це зупинити, натиснувши «Відміна». Все, пише, закриваємо краничка, закриваємо. І йде додання кави. Дивимося ближче. І піненням кави і висотою пінки завідує оця деталька. Тож, якщо ви хочете більшу пінку, завжди можна а, взяти її, здобути. Ну тут, до речі, дивіться, а, десь півтора сантиметра піна, це ну, дуже круто. От у нас отаке капучино лате виходить. Крутезно. Навіть вручну, то ця машина готує не гірше молочні напої, а просто з невеликою ручною допомогою. Промивки в машинці є, при вимиканні після готування молочних напоїв попросить чищення. То я вже підготував ємність з хімією. Ну, просто для інтересу покажу, як це буває. Натискаємо вимикання і питає, ви хочете зробити чищення? Так, ми хочемо. Натискаємо далі, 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 повертаємо ручку. І вона бере нашу, а, наш розчин для чищення молочної системи, проганяє через капучинатор, і він завжди у вас в чистому стані. Тож так, Така в нас крута кавомашина, має всі кавові технології Jura, смачно готує і по досить демократичній, як для Jura, звісно, ціні. Тож так, якщо цікаво, звертайтесь. Е шість крутезна модель, Е шістдесят це та ж сама Е шість в чорному кольорі. Дякую, до побачення.